Сьогодні осмислювала оце коріння ще Київської Русі, да, як там, як приходили до влади, оце братовбивство, і це вся ці кроваві всі історії. І, блін, розумієш, що в родових системах продовжується, вибачте, це срань у вигляді непробивання егосистеми. Его настільки падло, броньове, що через нього навіть не може пробитися істинна любов, пробитися оце істинне єднання, розуміння, що ми єдина кров, що ми єдина кров небесна, земна. Ні, ні, все одно его баранить, блін, все одно починаємо прибирати з свого життя ті, хто драконять е, нас із середини. Нам не хочеться на себе, звичайно, дивитися, а рідні люди, вони завжди підсвічують те, що всередині нас. Якщо нас це не бісить, якщо нас це не бісить, то, власне, ми починаємо на це спокійно реагувати. Якщо це нас бісить, то знайте, це є всередині вас. Ось так. Тому історія у вигляді когось вибачити, пробачити – це брехня его. Его, яке загралося в царька, який хоче когось пробачити. Але чи пробачити цього, чи осудити, це одне те саме. Я вже це говорила, але бляха, воно знову актуальне. І всі ці інструменти, які я створюю для зцілення родової системи, вони для того, щоб якраз пройти оцей егоїзм власний і спробувати впустити в родову систему любов. А родові системі вони тринда як дефіцитні на любов, на істинну любов, на ілюзію, не любити тільки те, що я хочу любити, не любити тільки те, що мені подобається, а й дозволити бачити щось інше, прояв інший, протилежний, полярний, не такий, який є ваший, не такий, який вписується в картину вашого світу. І дослідити, якщо це мене бісить, то я, значить, в собі це можу знайти. Якщо це мене не бісить, то, значить, я примирилася з цією частинкою себе. Оце кровопролиття, і це зараз не буквально фізику вбивати. Це оце его-бадання, егоїзм, да, оце таке непробивне, неосмислення себе як душі. І за рахунок цього егосистему ми продовжуємо розділяти, створювати дефіцит, створювати розділення. Це все має зупинитися вже. Досить уже цих війн, досить уже цих міжродових війн. Боже, кожен може заглянути в свою родову систему, а там просто якийсь трешак, рідні люди, які не можуть віками, поколіннями між собою домовитися. Це біда, велика біда. І не дивуємося, що ми довкола бачимо війни. Не дивуємося. Це просто результат того, що є в нашому корінні, в наших родових системах. Ось куди треба Першочергово дивитися. Ось куди треба першочергово дивитися. В своє коріння.